Сім разів за ніч окупанти атакували Нікопольський район. З градів та важкої артилерії били по Червоногригорівській, Марганецькій та Нікопольській громадам. Дивом ніхто не постраждав.
Ворог продовжує знущатися над мирними містами та селами Нікопольського району. За сьогоднішню ніч випустив понад 70 снарядів. ДСНС обстежують місця обстрілів та з'ясовують масштаби руйнувань.
Ворожі снаряди прилетіли і у сам Нікополь. Є руйнування, людей не зачепило.
Ми продовжуємо ліквідовувати наслідки обстрілів. В місті вся інфраструктура працює, комунальні підприємства виконують свої функції.
Ситуація ж на нашій ділянці фронту під повним контролем Збройних сил України.
На Херсонському напрямку ворог обороняється. Наші підрозділи завдають точних ударів по пунктам управління, районам зосередження особового складу, артилерії та складів боєприпасів окупантів.
Також на Дніпропетровщині тривають екстрені відключення світла. Про це попереджає ДТЕК. Софія Куценко, Дмитро В'ятров. Новини 11 каналу.